Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Тут затишно. Хочу вам показати ще декілька варіантів, що можна зробити з айви. Для початку нам необхідно зробити пюре, тому ми нарізаємо та очищаємо від кісточок нашу айву. Нарізаємо в довільній формі. Я запікала в рукаві для запікання при температурі 200 годину в режимі верх та низ, без додавання цукру та води. Після того, як айва запеклась, я її не діставала з духовки, залишила до повного охолодження і вже зранку займалася іншими рецептами на основі цього пюре. Ось так на ранок виглядає айва. Переміщаю її в глибоку миску та буду перебивати просто блендером. Частково заморожую в спеціальному контейнері, вони підходять для морозилки. Ще частину відділяю для кексів, а все решта забираю для варення із пюре. Детальні пропорції до варення, як завжди, знайдете в описі під відео. Варення, до речі, не обов'язково консервувати, його можна залишити собі в піалці і, наприклад, до налисників чи оладок використовувати. Свої баночки з варенням я ще додатково стерилізувала, але в всіх рецептах, які я знаходила, це не було вказано. До речі, воно ще трішки загусне, коли охолоне повністю, тому буде схоже трішки на мармелад. І останній рецепт – це кексики. Вони виходять дуже вологі, але смачні. В окремій мисці я збила яйця, сіль та цукор. Там немає необхідності збивати до пишної піни, просто гарно перебити. В іншій мисці я змішала пюре з айви, сметану, ванільний цукор, такий цукор звичайний, додала розпушувач та манку. Як завжди, шукайте детальний рецепт в описі під відео. Там буде вся грамівка. Необхідно ретельно перемішати та залишити хоча б на 15-20 хвилин. Додати розтоплене масло та з'єднати з яйцями. Випікала я в силіконових формах, тому легенько змастила маслом, але такої сильної необхідності силіконової форми змащувати немає. Кожну формочку приблизно 2 ложки тіста.
І в звичайному режимі верх-низ випікалися вони в мене півгодинки. Як завжди, дякую за перегляд. Залишайте ваші коментарі, пальчик вгору, підписуйтесь. Всім смачного і всім па-па!